Розв'яжемо задачу на властивості зовнішнього кута трикутника. Відомо, що один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 108 градусів. А треба знайти величини двох інших кутів трикутника, несуміжних з ним, якщо відомо, що один з цих кутів у три рази більший за інший. За нашим малюнком ми маємо трикутник АБЦ та зовнішній кут, наприклад, ось цей, під номером 1, який дорівнює 108 градусів. Третій та четвертий кут. Третій кут більший за четвертий у три рази. Слід знайти ось ці кути. Задача має щонайменше два розв'язки. А саме, можна піти таким шляхом. Знайти кут другий за визначенням зовнішнього кута і тим, що це кути суміжні, а потім, прийнявши один з кутів за х, скласти рівняння на основі суми кутів трикутника, що дорівнює 180 градусам, та розв'язати це рівняння. Але є значно коротший, а отже й раціональніший шлях. Використаємо теорему про зовнішній кут трикутника, яка говорить, що він дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Отже, ми, якщо відразу введемо х для одного з цих кутів, а краще це зробити для меншого кута, то будемо мати дуже просте рівняння. А саме, позначимо, тобто нехай кут четвертий, він менший, дорівнює х, тоді кут третій дорівнює 3х, в три рази більший. На основі теореми про зовнішній кут трикутника Ми можемо записати наступне, що кут 1 цього трикутника дорівнює сумі кута 3 та 4. А отже, поставимо дані ось в цю рівність. Отримаємо 108 градусів, градуси опустимо, дорівнює кут третій 3х, кут четвертий х, а надалі запишемо рівняння навпаки 3х плюс х це 4х дорівнює 108. Отже, х дорівнює 108 розділимо на 4 і будемо мати 27. Отже, наш четвертий кут дорівнює 27 градусів, а щоб знайти третій, слід помножити 27 градусів на 3. І це в нас буде 81 градус. Перевіримо, а саме, як зробити перевірку. Дуже легко. Або скласти суму трьох кутів трикутника, тоді треба визначати ще й кут другий, або скласти суму двох кутів четвертого та третього. 27 градусів додати 81 градус. Якщо відповідь співпаде з величиною зовнішнього кута, то ми розв'язали задачу правильно. Дійсно, це є 108 градусів. Отже, наша відповідь. Ми знайшли кути шукані і їх величини 27 градусів та 81 градус.